Шановні народні депутати, ми розуміємо, що ця проблема наростала всі 27 років відновлення незалежності України. Ми розуміємо, що це дуже важкий виклик для нашого уряду і спільної разом роботи. Але цю реформу, яку ми повинні, і ми її затягнули, якнайшвидше реалізувати. Щодо конкретного випадку я передам Корзуну Анатолію Васильовичу. Будь ласка.
Дякую. І, будь ласка, Сергій. А, будь ласка, пане Корзун, вам слово.
Шановні народні депутати, да, дійсно, на сьогодні є така ситуація по Селидіввугіллю. Заборгованість там, ну, 180, понад 180 мільйонів перед працівниками. На жаль, підприємство працює тривалий термін вкрай незадовільно, обсягів реалізації не вистачає для того, щоб покрити всі витрати, які необхідні здійснювати. В першу чергу заробітну плату. Але позавчора вже підписане рішення уряду про виділення з мільярда 400 136 мільйонів. Зараз останні погоджувальні процедури здійснюються міністерствами відповідними. І я думаю, що найближчим часом по Селидіввугілля заборгованість, як і по всій галузі, буде знищена, зменшена суттєво. А на сьогодні вона складає не мільярд 180, а 470 мільйонів гривень. Дякую.